Шановні воїни, захисники і захисниці України, вітаємо вас зі святом!
Вітаємо всіх – чоловіків, хлопців, жінок, дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини.
Та бажаємо наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі. Щоб ворог підійшов від нашого порогу. Щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Низький вам уклін і велика подяка за те,
Що сходить сонечко і співають птахи.
За кожен новий день і кожен новий ранок.
За те, що захищаєте нас і нашу країну.
За змогу жити та творити.
Дякуємо вам за щасливе майбутнє. Дякуємо вам за кожне врятоване життя. Дякуємо вам за кожне звільнене місто та село. За волю!
За відвагу.
За вірність! Непохитність!
За мужність.
Силу.
Дякуємо вам!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.